першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року набуває чинності, набув чинності Європейський закон про штучний інтелект, акт про штучний інтелект, перший у світі комплексний нормативний акт щодо штучного інтелекту. Е, яка його мета? Це гарантувати, щоб штучний інтелект, який розроблений в межах Є С, заслуговував на довіру і е, дотрим-, дотримуватися, е, захисту основних прав і свобод важливо, тому, відповідно, і ті стандарти, які будуть застосовуватися до штучного, е, інтелекту, так, е, будуть, е, відповідні, щоб забезпечити права та свободи, гарантовані, е, в межах Є С. Щодо чинності, знову ж таки, слід мати на увазі, що, е, більшість правил, е, положень закону про штучний інтелект почнуть застосовуватися лише з другого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Це пов'язано з низкою змін і з низкою вимог, е, в тому числі технологічних і інноваційних, які м-, мають відповідати відповідно організації.